І знову усім привіт! І це знову я. І сьогодні буде. Пам'ятаєте, я говорив вам в попередньому відео те, що то велике відкриття. Так ось, порівняно з цим відкриттям, воно просто маленьке. Просто подивіться, що в мене в айтемі. Цілу ніч стояв в кафармі. <clears throat> А якщо серйозно, то ну, не буду тянуть. Починаємо відкривати, бо відкриття буде дуже велике і можна ради приколу в самому початку зразу 84. Ой, щось занадто лагає. Щось ненормально сильно лагає. У мене так ніколи не лагало при 84. Ну, галеон вибив. Ну і давай ще раз, і після цього тільки по 8. <laughs> Ну, це знову приблизно так же само залагало, я не думаю, що випав, не випав. І давай так чисто по фастику. Вже буде чисто по 8. Ну, мені має випасти хоча б один галіон, я так рахую. Бо на нього шанс, якщо я не помиляюсь, 0,5. Це кожних 200 презентів плюс-мінус. Галіон! Галіон! Просто. Да. <laughs> Галіон. Просто це капець. Після цього відкриття, якщо мені випаде хоча б ще один галіон, це я вже багатим буду. Капець. Я що, 84 случайно відкрив? Походу, я 84 случайно відкрив. Да, вони можуть так сильно залагати. Бо, ну, це могло би так сильно залагати від 8, але тільки в тому случаї, якщо тут буде два шайні галіона, так скажемо. І тільки треба ускорятись. Треба ускорятись.
Я вже подумав, що галіон випав, бо подлагало. Тут я без зупинки, без нічого, просто зразу фігачу. Бо презентів прям неймовірно багато. Напевно, зараз ще раз 84 відкрию. Ну, напевно, так. Ну, щоб швидше було, бо, ну. Добре. Ну і зараз все інше, ну, вже 100% тільки по 8. Ну, може бути, коли мало залишиться, вже, типа, 16 буду іноді відкривати. А цей Шайні Фоксі, я вже подумав, що це Галіон опять. Ну, чесно скажу, щось, ну, один Галіон випав. Вроді норм, але, по-моєму, могло би бути набагато краще. Я просто навіть не знаю, що говорити в таких великих відкриттях, бо ти буквально в смислі просто стоїш і все. До речі, мені постійно з цього місця випадають галіони. Може, це працює з кожного цього і, ну, там ікс скількись там лакі. <laughs> Ну, буду в це вірити. Ну, точніше, не буду вірити, а буду на це сподіватися. Ну, все, вже трохи мало презентів. Останній раз, ну, до того моменту, коли буде 16, давай зразу 16 відкриємо. Тут трохи більше підлагати мало. Ось. Може, ще раз 16? Ні, вже повідкривати. Не знаю, може, я десь пропустив Галіона, я не знаю. Так ось. Ладно.
Що він біля мене стоїть? Що ти хочеш? Підписник? Бо я не думаю, що хтось просто так мені давав би юніти. Так. Бо як будто це підписник. Мені не треба він. Ті. На. <laughs> Ну, тільки чуть-чуть на 19 штук більше, да. Не знаю, може, я просто рандомному челу дав, можливо, це реально підписник. В чому я трохи сумніваюся, бо нас ще не так багато. Але, в принципі, ладно. Та не треба нічого. Ну і давай ще отак от повідкриваю трошки. Я не удивлюсь, якщо б він мені кинув ДР. Запитання, ну що він хоче? Та не треба, не треба. Ну і, в принципі, вже можна сказати все по підпискам. Що? Що?
Зачем? Я не вірю. Що? Але це ще не все. 697. 697. Ну, скільки? Надіюсь, багато. Офигеть, 20 тисяч. І давай ще 16 таких. 16. Та мені не треба нічого не більше. Офигеть, я патічик уже відкрив. Добре, що ти мені кидаєш трейд? У мене є. Гаря. <laughs> Зразу юніта начав стріляти. Ну і давай ще на цих 20 тисяч теж закуплюсь. Мгм. Зараз просто так по-быстренькому 49 штук, давай 16. Це 16 даже ні разу Балора не випало. Ну, ще 16. О, Балора і Шайні це. Ну, давай вже по 8. 8. Балора опять, ну, в принципі, непогано. Це вже найщасливіше відкриття. Розумієте? Мені випав Голіаф Ендо Фредді. Я в шоці просто. Мені це і так ось нравится. Ну і давай зразу в Голіафа зачарю. А хоча, можливо, вже потім. Ну, да, потім. Ну, коротше, дякую всім за перегляд і всім.